Пані Тетяна виготовляє бавовняні та шерстяні вироби більше 3 років. Серед її робіт – в'язані шапки, шарфи, домашні капці та жіночі прикраси. У період зимових свят жінка працює над створенням нової колекції в стилі хендмейду. За допомогою ниток та спиць ужгородка перетворює традиційні ялинкові іграшки на сучасні декоративні речі.
Оскільки у нас ідуть новорічні різдвяні свята, то користується попитом також хлопок. Із нього в'яжуть от такі всякі іграшки ручної роботи, дзвіночки, кульки можна в'язати, дати нове життя для старої іграшки. Ну і багато інших всяких ведмедики. В цьому році рік коня у нас, тому так само в'яжуть коників, користуються попитом.
Досвідчені майстрині створюють такий елемент декору за досить короткий час. Утім, і новачки легко опановують цю техніку рукоділля.
Іграшками, бо я дуже люблю речі, які зроблені своїми руками, майстринями, які є в цьому магазині.
Ужгородка Марія пригадує, раніше вона лише цікавилася такою творчістю. Зараз жінка прагне професійно оволодіти технікою плетіння гачком.
Ну, це мої Дуже люблю оригінальні речі. Я сама в'яжу трошечки. Тобто я думаю, що мені би це і вдалося, якщо б мене дівчата, бо я взагалі в'яжу спицями, а от зайшла сюди, щоб мене навчили і крючком в'язати, бо це крючком в'язане.
Речі у стилі хендмейду унікальні й бувають лише в одному екземплярі, каже пані Оксана. Свої декоративні вироби створює з паперу, ниток та кавових зерен.
Картонна основа обтягується шпагатом. Кожен п'ятий круг він проклеюється, щоб воно трималося разом. Потім наносимо силіконовим клеєм самі зернята кави і починаємо проклеювати наш шпагат. Навіть є ялинки з макаронних виробів, з бантиків оцих от, з цього всього. Так, це також може бути з ниток, з пряжі, із шерсті.
Вироби з хендмейду випромінюють позитив та настрій автора, зізнаються майстрині. Такі речі прикрашатимуть не лише новорічне дерево. Ручна робота стане чудовим елементом декору у будь-якій оселі.